Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо звіт для управлінця з лід-менеджменту. Аналізуємо рух лідів по воронках. Даний звіт надає можливість відновити історичний рух ліда Customer Journey Map, тобто те, як лід рухався від початкового етапу реєстрації його на тому чи іншому етапі в CRM-системи до фінального етапу угоди оформленої, відмови чи того етапу, на якому зараз зупинено процес лід-менеджменту. Для прикладу відкриємо вирву офісу ремонту. Бачимо, що на даний момент тотальні фінальні зареєстровані показники – це один лід зупинено на етапі розрахунки комерційної пропозиції і один на етапі угоди оформленої. Відповідно, ми бажаємо розуміти, як же до даних етапів дійшли ліди. Звісно, ми можемо відкрити для прикладу лід Віктор і бачити в історії обробок ліда історичний його рух від не прийнято в роботу до броні, до угоди укладеної і так далі. Для того, щоб відтворити даний хвіст руху ліда, ми пропонуємо використовувати аналітику етапів вирв у розрізі менеджерів. Тобто, коли ми відкриваємо звіт аналітики етапів вирв в розрізі менеджера і обираємо відповідну вирву з певними звужуючими або без звужуючих фільтрів, ми можемо аналізувати логіку того, як рухався лід від першого етапу до того етапу, на якому зараз він зупинений. Для прикладу, ми можемо бачити, що на менеджера Володимира було всього два ліди. З цих двох лідів один з лідів був на етапі вхідний лід, був на етапі замір, був на етапі дизайн-проект, був на етапі розрахунки. І ще один лід був на етапі угоди оформленої. При тому жодного ліда ніколи не було на етапі комерційна пропозиція для покупця. Відповідно, таким чином ми можемо аналізувати історичний хвіст в табличній формі і розуміти логіку руху ліда від моменту його звернення до інших етапів, на яких зараз зупинено процес лід-менеджменту або того стану, на якому зараз знаходиться процес лід-менеджменту. Окрім цього, ми надаємо можливість обирати за останнім менеджером. Даний фільтр надає можливість аналізувати показники в розрізі того, чи має відношення зараз даний менеджер до даного ліда, чи, можливо, відбувся процес передачі ліда. На великих даних ці числа, особливо на даних передачі ліда від одного менеджера до іншого, будуть зрозумілими і доступними в тих випадках, коли, наприклад, до одного етапу, наприклад, дизайн-проект, лід довів один менеджер, а далі доводив інший менеджер. За даним показником зручно переглянути такі видозмінення.
Аналогічно, якщо ваш бізнес-процес передбачає складну структуру лід-менеджменту, наприклад, багато зв'язків одних вирв з іншими, мультиворонки, передачі лідів, віддзеркалення відображення, даний звіт підтримує перемикання вирв. Наприклад, ми можемо зараз перемкнутися на основну вирву і бачити поточний стан за місяць процесу лід-менеджменту, який зареєстрований на даний момент. Аналогічно, ми можемо аналізувати дані процеси лід-менеджменту в фінальній зареєстрованій стадії. Проте, також кожен з цих лідів має свою історичну ретроспективу руху, яку ми можемо відтворити. Для цього в звіті аналітика етап вирв в розрізі менеджерів ми можемо обрати відповідну вирву, основну, і переглянути показники, які зареєстровані в системі по ній. Таким чином, за вибраний період часу відтворити той показник, який для нас важливий, і розуміти, як історично рухалися ліди від вхідних етапів до тих, які ми маємо на стадії зараз. Таким чином, система надає можливість відслідковувати і аналізувати рух лідів по воронках, розуміти, де є вузькі зони в процесі лід-менеджменту і розширювати або звужувати бізнес-процес для його покращення. Використовуйте професійні інструменти, в тому числі інструменти для аналітики будівельного бізнесу, розуміння процесів лід-менеджменту і за рахунок цього розумійте свій бізнес краще, майте більшу глибину аналізу даних. Дякую, що сьогодні були зі мною. Зараз запрошую вас переглянути звіт «План-факт показників» для забудовника. До зустрічі в наступній відеоінструкції з огляду даного звіту.